Мандруючи по Німеччині, можна зустріти ось такі от написи з такими парками.
Я сейчас пистолет.
І чекай, я ще не підійшов. Пускай.
<laughs> Не успел.
Ось такі ігри
Дальше по колокольчику не ударил.
у лісі.
Вон там
Тут
пальчиком пришлось подштовхнуть. Катится мяч через туннельчик круто.
і от такі от ігри зустрічаються прямо в лісі.
В самом концу будет звук.
М'ячик такий коштує десь 50 центів.
И все.
Все, доїхали. Тут ще є вон ще одна. Причому це безкоштовно, якщо у тебе свій м'ячик є. Приходиш, дітки гуляють. Не потрібно для цього. Ще лежачки стоять поруч. Вон ще лежачок стоїть поруч. От ще один. Все безкоштовно, крім м'ячика.
О, там одна завертелась.
Але в більшості випадків м'ячики і раніше у нас були такі.
Кстати, раньше тут тату сидел. Угу.
Хтось зробив.
Нет, здесь вот катится. Вон там Стась далеко стоит. Стась, привет!
Як для мене це якась чепуха, а як для дітей, то дуже заліпательно виходить. Вони тут можуть цілий день м'ячики пускати. Ми от заїхали.
Опять упал. Какой абсурд.